Друзі, привіт! 10 днів тому творчий дует випустив кліп «Серце», і він продовжує залишатися в трендах українського Ютубу, набравши на момент мого відкриття 666 тисяч переглядів. Так, 666. Кліп, який звинувачують в богохульстві в переддень відьомського Хеллоуіну, набирає такі символічні 3 шістки. Але ні, ми не будемо говорити ані в моралізаторському, ані в фанатичному, істеричному, апокаліптичному ключі. Давайте обговоримо пісню і кліп на рівні тексту, сенсів, музики, візуалу, а вже потім торкнемося скандальності чи псевдоскандальності, бо деякі священники Української греко-католицької церкви критикують своїх співбратів за несприйняття сучасного мистецтва, тобто захищають артистів і їхню творчість. Попри мою нелюбов до лівацького дискурсу, я маю незбагненну симпатію до Сергія Жадана, чи то через наш спільний бекграунд і малу батьківщину, чи запанкуватий стиль, в якому я його бачу чесним та аутентичним. Його рими поета також нерідко видаються мені сміливими відкриттями або принаймні оригінальними експериментами. Раз почувши, вони виринають із пам'яті. В цьому кліпі алегорія торкатися життя як жіночих животів.
Торкатися життя, немов жіночих животів.
Цікава алегорія. Так еротично, так полігамна, не християнська, однак свіжа, не заяложена. Візуал кліпу – потертий немолодий Львів, умитий дощем, і такий самий потертий немолодий і умитий Сергій Жадан. Для мене вони абсолютно органічно співзвучали, поет і місто. Так, було зрозуміло, що він має зустріти її з сірого і сирого зовнішнього міста. Жадан, одягнений в сіре, мав увійти в кольорове і тепле до неї. Але якщо частина Жадана для мене прозвучала абсолютно органічно і гармонійно, вбрання Соловій отруйне червоне, стилістично відірване від образу ліричної героїні, як на мене, радше надміру її сексуалізувало та об'єктивізувало. А приміщення храму було абсолютно непотрібним, зайвим. Навіть з художньої точки зору, образної, символічної, як хочете. Так, він мав увійти до неї всередину, можливо, в усіх сенсах увійти в неї. Але навіщо потрібен надмір еротизованості героїні, при цьому барокова велич храму? Кліп знімався еклектично, як набір Крутих локацій, набір тривіальних штампів. От що зробити, щоб кліп став подією, щоб його обговорювали? Де знімаємо? Львів? Ага. Ну хай Христина одягнеться підкреслено еротично і буде в храмі. Все. <laughs> Так і християни допоможуть в розкрутці своєю критикою. Це діє безвідмовно. Храми, красива жінка в еротичному вбранні, говорячи архетипово, церква і відьма. Ці образи ллються на млин усталеним культурним стереотипом. Нащо створювати щось нове, якщо є вже велосипед? Просто сідай і їдь. Згадайте безкінечні запити у всьому світі на проведення показів мод у храмах. Помістити напівоголену привабливу жінку в інтер'єр храму – це апріорі виклично, типу концептуально, типу мистецько. Якби Соловій була би в білому чи чорному, якби акцент був не на еротизмі, а на жіночності чи загадковості, кліп пішов би по іншій візуально-смисловій траєкторії, яка, до речі, не суперечила би тексту пісні. Але ця претензія на мистецькість, побудована на одному примітивному шаблоні, мені не подобається. Це суб'єктивно, і я не нав'язую, але для мене це навіть не вторинно. Що потрібно іще, щоб закріпити мистецький успіх? Ну, додайте дещицю одностатевого кохання. Все, вуаля, і страва готова. В російській мові є таке слово «стряпня». Так-так, з творчої точки зору цей кліп для мене візуально-музична стряпня. В тексті є він і вона, які шукають один одного і знаходять, тому стильні, красиві, сучасні дівчата, які демонструють лесбійські ласки, це штучно вмонтований нелогічний фрагмент. А тому, хоча ідеологізація кліпа ніжна, ненав'язлива, не переперчена, однак вона читається моментально і безпомилково. Вмонтований лівий ідеологічний шматок виконаний дуже технологічно. Ну от посудіть самі, гомосексуалістів і лесбіянок в храмі немає? Немає. На тлі храму вони не цілуються? Не цілуються. Їхня чуттєвість в кадрі не акцентована, без надміру фізіологічності. Скоріше маємо легкий романтичний присмак. А отже, ця ложечка дьогтю може виявитися майже непоміченою. І багато хто, не будучи християнами, але будучи здоровими гетеросексуальними людьми, можуть, не задумуючись, ковтнути і не помітити цей меседж, бо на рівні чуттів, не розуму. На рівні чуттів гомосексуальні образи в кліпі не викликають чітко ідентифікованої відрази. А отже, може виникнути думка, а чому б і ні? Навіть не думка, не артикульований продукт роботи розуму, а от таке підсвідоме відчуття, а чому б і ні?
Дійсно, чому б ні? Про це навіть написав священник Української греко-католицької церкви Назарій Затоцький. Отець вже давно відомий своєю прихильністю до ЛГБТ, тому його ідеологічно упереджені висновки не викликають здивування. Але все ж таки зацитуємо трохи зі статті отця Назарія. Вимога прибрати кліп, бо там в одному кадрі фігурує поцілунок одностатевої пари, а в іншому кадрі з церкви. Це з тої ж серії, пише отець, що вимагати вигнати зі Львова всіх представників ЛГБТ, бо ж у Львові є храми, які всі оті лесбогеї оскверняють присутністю в одному просторі. Далі буде що? Вигнати всіх ЛГБТ з України? З планета Земля? Вирізати, спалити, знищити? І хто буде наступний після ЛГБТ? Слухайте, і це пише греко-католицький священник. В статті отець висміює християн, послуговується лівими пересмикуваннями, як вправний гендерист, а в цьому фрагменті статті доводить свою маніпуляцію до прямого звинувачення церкви. Ну, церква – це середовище, де ріжуть, спалюють, знищують. Ну, типу, інквізиція. Отець кандидат історичних наук, тому мав би послуговуватися чимось більш аргументованим, ніж примітивна брехня про чорну легенду інквізиції. А от як вам такий пасаж? Хто буде наступний після ЛГБТ? Ну це ж парафраз із «Коли прийшли за євреями, я мовчав». Тобто, небайдужий до історії, освічений прогресивний отець натякає на тоталітарну природу церкви. Шановні брати і сестри, греко-католики, зверніть увагу на цього отця, зверніться до своїх ієрархів. Чи цього отця в Паризькій єпархії владика Борис Гудзяк просунув в часі свого служіння? Ну, тоді питання є і до владики Бориса. Чи висловлювання отця не кидають тінь на церкву? Отож, священник висміює самих християн, виставляє їх дурнями, невігласами, фанатиками, приєднуючись до голосів ліваків та критиків, я би сказав, ворогів церкви, доводить свою маніпуляцію до крайньої міри. Підсумок. Цей кліп зроблений технологічно, тобто шаблонно. Для творчості це погано, так, але для просування ідеології добре. Міра ідеологічної складової вибрана ідеальна. Більшість її або не помітить, або це їм не завадить ковтнути і перетравити запропоновану музичну стряпню. Християни з їхнім сенсус фідеї будуть висміяні, а чесний і щирий Сергій Жадан, майже вірячи в це сам, зможе відбріхуватися, що немає лесбійської любові в стінах храму, та й в тексті також немає, а значить ідеологічної складової також немає. Все це фанатики напридумували собі. Еге ж.